Салют! На зв'язочку Нікітосік, містер Нікітосік тут. Запрошую тебе подивитися мій відеоурок, як правильно визначити цільову аудиторію для бренду одягу. Е, Пару слів для преси, да, чому я вообще вирішив записати цей відос, тому що е, приходять на навчання, приходять в Дірект, е, на розбори. Я часто зустрічаю, що власники брендів одягу зустрічаються з тим, що вони не знають, як визначати свій цільовий сегмент, е, в який хочеться перейти, або взагалі не знають, з ким працювати, да, для кого відкривати е, свій бренд або з ким працювати взагалі. Е, Це часта проблема. Е, Що ти взагалі сьогодні дізнаєшся? Да? Ти сьогодні дізнаєшся, навіщо правильно обирати цільову аудиторію і чому взагалі це потрібно робити. Чому не можна обрати широку аудиторію і працювати з нею, чому її треба сегментувати. Е, Також дізнаєшся, як виглядає правильна сегментація, як виглядає неправильна сегментація, як обрати потрібний сегмент, як далі працювати з обраним цільовим сегментом і як адаптувати стратегію бренду під цільовий сегмент аудиторії. Для кого взагалі підійде ця лекція? Ця лекція підійде всім, хто мріє створити свій фешн-бренд. Ви зрозумієте, як знайти свою унікальну аудиторію та не конкурувати за всіх підряд. Засновникам мен- ме- модних брендів розберетесь, як перестати витрачати бюджет на неправильних людей і знайдете покупців, що купуватимуть. Для спеціалістів, які працюють в фешн, ви отримаєте практичну навичку глибокого аналізу аудиторії, який високо цінується в індустрії моди. Також після цього уроку, після цього уроку я запрошу тебе на персональну сесію, де ми розберемо саме твою ситуацію, саме твій кейс, твій бренд або ідею бренду, пошукаємо твою цільову аудиторію та покрутимо ідеї та план твого розвитку, саме твого бренду, існуючого або майбутнього. І так, починаємо. Давайте трішечки познайомимося з Нікітосиком. Я бренд-стратег і креативний директор брендів одягу. Працював з дуже багатьма українськими брендами. Я будую саме love mark бренд одягу, які купують за ідею та концепцію, що саме важливо, а не за знижки і постійні е, низький прайс. Да? Е, також з партнером ми побудували з нуля швейну фабрику два нуль, на якій відшиваються дуже відомі українські бренди. Е, також від фабрики ми запустили Академію два нуль, де навчаємо е, людей відкривати бренди одягу з нуля, або вже власників існуючих брендів навчаємо, як його масштабувати та як перевестись з інсташопа в бренд. Да, дуже багато хто мріє про це. <laughs> Парочку проєктів, з якими я працював, ось, до речі, шва, фабрика два нуль, яку ми розвиваємо з партнером. Лакі, бренд сумок, бренд Між Біхев, це дуже відомий міжнародний бренд. Я розвивав його з нуля, коли ще була тільки ідея, допомагав з сегментацією аудиторії, саме з бренд-стратегією і саме з запуском. З таких прикольних плюшок цей бренд носить Ріана та Бейонсі.
Бренд обзор в моїх кейсах, Віксі бренд, дівчата, Chill запускають також свій бренд, продовжують розвивати. Ну що, друзі, починаємо до, до того, за чим ви сюди прийшли. Да? Хочу почати з наслідку, наслідків відсутності сегментації. Не буду палити, да, що вас чекає. Дивіться, дивись, без сегментації ти намагаєшся працювати зі всіма. Взагалі, е- той сегмент вибрав, той сегмент вибрав, пропрацюєш, намагаєшся будувати діалог зі всіма, і в ітозі е- висновку ні про що е- конкретно не говориш. Сегментація – це інструмент зменшення вартості помилки у виробництві, маркетингу і сервісі. Е- як приклад, наслідок: бренд запускає двадцять позицій для всіх, в креативі говорить про якість, про стиль, про комфорт і так далі. Через два місяці половина складу зависла. Чому? Тому що різні мотиви в одній комунікації. Да. Тим, хто шукає базу, страшна прозорість тканини. Тим, хто хоче стриманість, страшно переграти зі своїм образом. І виходить так, що одні докази не працюють для інших. Чому, в принципі, не потрібно працювати з широкою аудиторією? Тому що широка – це множина різних мотивів і бар'єрів. Ти платиш за показ тим, кому твій меседж нерелевантний. Які цікаві наслідки роботи з широкою? У контенті ти кажеш універсальні сукні для будь-якого випадку, купуйте, дівчата, туди-сюди. Одразу програєш контенту, в якому кажуть не просвічує навіть на яскравому сонці, це для бази. Або п'ять образів з однією сукнею на весілля подруги. Тобто ти вже сегментуєш для подій. У другого і третього вища клікабельність і конверсія, бо є конкретна ситуація. Да? Ми відштовхуємося завжди не від болей, а від болючих конкретних ситуацій, в яких можна використовувати твій бренд. Давай поговоримо про те, як же знайти свої сегменти аудиторії, і роздивимося два сценарії. Перший сценарій, якщо у тебе ще немає бренду одягу, але в принципі є ідея. Твій шлях повинен виглядати ось так. Перший крок. В тебе є ідея, все супер круто. Іди, шукай, аналізуй конкурентів, які мечаться з твоєю ідеєю. Аналізуй їх інстаграми, фейсбуки, дивись, хто їх лайкає, хто коментує, заходь в хайлайтси, дивись, кого відмічали серед клієнтів, хто купував. Далі підпишись на всіх фешн-блогерів, Аналізуй їх аудиторію. Після цього, як ти по, повиписуєш собі акаунти конкурентів, які вже покупу- купували у них продукт, тащи їх на кастдеви. Витаскуй на зуми, задавай питання, е, виписуй собі, який це вік, як, яка це стать, професія, дохід, де зазвичай купує, е, купує одяг цей клієнт, е, скільки витрачає на одяг щомісяця і що йому важливо при виборі одягу, яка якість, ціна, стиль і взагалі бренд, які бренди одягу е, подобаються цьому клієнту і так далі. Це вже буде твоя перша така база для кастдевів, е, на якій ти вже зможеш сегментувати цю аудиторію по якимось признакам, по яким я е, розкажу далі. Другий сценарій роздивимося, якщо у тебе вже є бренд одягу, але сегмент не працює. Часто так буває, що ти вже запустився, відкручуєш рекламу, публікуєш контент, а аудиторія тупо не зчитує, да, твої цінності і всю твою бренд-платформу, тому що ти <laughs> вибрав е, не ту аудиторію і доносиш ці цінності взагалі не, не тій аудиторії. І часто буває, що в Директі пишуть е, зовсім не цільові люди, е, пишуть, але взагалі не купують. Ваша задача – це проаналізувати існуючих покупців, да, існуючих клієнтів. На цьому етапі ти зрозумієш, на кого взагалі витрачаєш гроші в рекламу. Якщо у тебе є вибірка зі ста клієнтів, ти їх дістаєш, зізвонюєшся в Zoom, ніяких Google форм, вообще забудь, що це таке. Це е, ти вриваєшся в життя людини з цією Google формою, і вона на отчепіся її заповнює. Також проводиш аналіз у майже покупців. Ті, хто писали в Директ, але не купили. Їх треба також витягувати на зізвони і питатися, чому ти не купив? Розкажи мені, будь ласка, давай. Тут ми з тобою е- е- виходимо на сповідь, розповідай, хочу стати краще, по щось поправити у своєму бренді, щоб ти майбутнього разу купив. Е- розберемо правильну та неправильну сегментацію. Ой, щось я опять палю тут фішки, звісно, наперед. Е, неправильна сегментація – це демографія без мотиву. Як вона виглядає, в принципі? Дівчата вісімнадцять-тридцять п'ять років, живе в Києві, середній дохід. Вона любить якість, і вона любить тренди і бази, базовий одяг одночасно. Правильна сегментація – це завжди підхід, мотивація, плюс бар'єр до покупки, плюс е, доказ. І виглядає це так. База на кожен день, страх прозорості та усадки, потрібні чесні тести і гарантія обміну. Строгий для подій, страх переграти, потрібні готові сети і підсказки стиліста. Догмами для парних луків, страх виглядати клоунськи, потрібні стильні сет-комбінації і комфорт для песика. Візуальна пам'ятка, яку просто от скріншотте собі. Неправильна сегментація – це сегментувати, хто люди, хто цей сегмент за паспортом. Правильно, що вони хочуть зробити одягом, не з одягом, а що вони хочуть зробити твоїм одягом і чого бояться. Е, щось підкреслити, е, здаватися краще, бути в якомусь ком'юніті.
Переходимо до того, як же правильно сегментувати аудиторію. Сегментуємо ми завжди по мотивації. Мотивація – це база, подія або приналежність. База – це базовий одяг, да, подія – це навіщо взагалі людина купує одяг і яка приналежність. Тут вже до якого сегменту це мас-маркет, мідл сегмент або high price, це вже до high fashion ближче. Ситуація використання одягу, офіс побачення, прогулянка з собакою, вечірка або подорож, страхи, прозорість, посадка, незручний обмін, як у всіх. Одяг, як у всіх, це дуже великий страх, і люди хочуть бути, виглядати стильними. Сегментація по стилю, по чутливості до ціни, по канали впливу, де, вон, де на неї впливають взагалі на продаж. Да? Блогери впливають, контент в Тіктоці, байери, да? В Інстаграмі купує в офлайн-магазині. Тобто тобі потрібно дізнатися, де взагалі на, на, твого, на твій сегмент іде вплив до покупки. Доказ довіри, сервісні очікування, розмір, посадка, культурні коди. Розмір і посадка – це, до речі, також дуже важливо, тому що є маленькі дівчата, да, які, е, <laughs> на превеликий жаль, їм доводиться купувати одяг в розділах для дітей, да, в дитячих магазинах. І також це плюс сайз одяг, це два різні сегменти, і посередині у нас це ікс ес і елічка. Також культурний код – це до якої, в принципі, там субкультури люди себе відносять. Да? Це хіпстери а, і так далі. Можливо, не формали, як зараз молодь ходить в мусорних пакетах. Після того, як ми правильно просегментували аудиторію, група – це хорошо, але треба визначати музу бренду. Муза бренду – це найяскравіший представник вашого ключового сегменту. Це не просто статистичний портрет, а жива детальна особистість з конкретним ім'ям, віком, реальними інтересами та хобі, конкретними проблемами та мріями, улюбленими місцями та брендами, стилем життя та цінностями. Навіщо вона взагалі потрібна? Це фокус на комунікації. Все рішення ви будете приймати через призму вашої музи бренду. Да? Що подумає Софія, якщо я випущу там таку продукцію, таку колекцію або такий дроп. Єдність стилю. Вся команда буде розуміти, для кого вона працює. Умовно, бачачи, да, цю музу бренду, вона буде розуміти, для кого взагалі працюється, випускається той чи інакший одяг чи дроп. Емоційний зв'язок, тому що легше створювати контент, що зачепить. Ти будеш розуміти всі, да, оці набори нашої музи бренду і транслювати, будувати діалог, вже не думаючи про себе як про бренд, а думаючи про музу бренду, якою надихається твій бренд, і тоді створювати контент набагато краще і легше. Практичні рішення від дизайну до цін, все під конкретну людину. Тобто Продукт під людину, е, ціну, да, під е, конкретну людину, яка у нас з'явилася з сегменту. Е, Приклад, як розписувати е, музу бренду. Поганий приклад е, – це жінка двадцять п'ять тридцять п'ять років, середній дохід, живуть, е, живе у великому, великому місті. Правильний приклад розписаної е, музи бренду – це Софія, їй двадцять дев'ять років, вона маркетолог у ай ті, живе в Києві, працює в офісі, але частково віддалено, любить подорожувати, п'є каву в Starbucks, читає бізнес-літературу, цінує комфорт та якість, купує два-три рази на місяць, витрачає дві-п'ять тисяч гривень, слідкує за трендами через Instagram та Pinterest. Муза допомагає приймати конкретні рішення. Е, коли ти випускаєш якийсь продукт, ти такий думаєш, хм, Софійка б його купила чи ні, цю сукню вона купить і вона сподобається чи ні. Е, де Софія побачить нашу рекламу? Тут також білборди, да, е, колаборації там з ресторанами. Тобто тут же ти будеш чітко розуміти взагалі, де показувати е, нашій музі бренду рекламу. Також, як Софія говорить зі своїми друзями. Тут ти вже розуміючи, як спілкується твоя муза бренду, твоя, твій цільовий сегмент, ти будуєш для свого бренду tone of voice, голос бренду. Переходимо далі, як далі взагалі працювати з обраним сегментом. Бух, ніякої вообще тупо волшебної таблетки. <laughs> Просто адаптуйте продукт під свою музу, музу бренду, створюй правильну комунікацію, замі-, запустіть контент-маркетинг, який буде адаптований під твою музу бренду, яку буде подобатися. Да? Якщо вона ходить в зал, то знімай контент в залі. Якщо муза бренду любить гольф, то піди на гольф-майданчик і знімай там контент. Це буде візуальний діалог, вибудовуватися та емпатія. Не забуваємо про неї. Будуй воронку продажів та, та масштабуйте успішно. <laughs> Більше нічого додати до цього. Переходимо до суперкрутої можливості, да, як я казав на початку, вона буде після перегляду цього уроку. Я запрошую тебе на персональну стратегічну сесію. Це формат спілкування в Zoom, де ми будемо дивитися збоку на твою аудиторію, аналізувати, хто справді купує твій одяг, і будемо будувати стратегію роботи з правильними клієнтами максимально коротким шляхом. А також, також в процесі знайдемо точки, де ти зливаєш рекламний бюджет на неправильну аудиторію прямо зараз. Розберемо інструменти, як знайти своїх ідеальних покупців і говорити з ними їхньою мовою. Який контент потрібно робити, щоб твоя цільова аудиторія реагувала і купувала. Це саме про те, як будувати діалог між брендом, да, доносити свої цінності своєму цільовому сегменту і своїй музі бренду. Також розберемо підходи, які дадуть можливість збільшити конверсію два-три рази, знайшовши своїх людей.
Ти можеш зареєструватися на цю персональну стратегічну сесію, де ми розберемо твою ідею майбутнього бренду або вже існуючий твій бренд. Записуйся, тут внизу буде кнопочка для запису. Е, Я також буду тебе допрогрівати в своїх чат-ботах, так що Нікітосік тебе ще буде на, е, наздоганяти, да, і нагадувати про цю стратегічну сесію. Дякую тобі за увагу. Е, Я дуже старався. Е, Більше розповім вже на навчанні, яке ми проводимо в академії, або на стратегічній сесії. Тому чекаю тебе. Bye!